Андрій Біндас захищає Україну з 2014 року. Каже, сучасна війна – це протистояння безпілотників. Їх використовують для підтримки піхоти та штурмовиків під час наступальних чи оборонних боїв.
Бойові дії не припиняються, вони з різною інтенсивністю продовжуються, на жаль. І вони будуть продовжуватися до тих пір, поки ми не вийдемо на свої кордони. А FPV-дрони – це є необхідна річ, яка знищує ворога, тим самим береже життя наших воїнів.
Саме тому для потреб 33-ї окремої механізованої бригади закупили 50 FPV-дронів, збір на які оголосив благодійний фонд «Покрова». Процес тривав кілька місяців, а завершальним етапом став благодійний концерт Володимира Вермінського. Усі виручені кошти з квитків також спрямували на закупівлю безпілотників. Проєкт підтримала і Тернопільська обласна рада. Їх очільник переконує, що об'єднавши зусилля, можна досягати будь-яких цілей. Саме ефективна взаємодія влади, громадськості та благодійних фондів дає можливість закупляти необхідні речі та допомагати війську.
Це черговий проект, чергова така виконана амбітна ціль, спільна благодійного фонду «Покрова». До цього долучилась обласна рада, долучились комунальні підприємства. Сьогодні долучилося багато людей доброї волі. Коли ми купували дрони, шукали, долучився ще благодійний фонд «Крила». Тобто з такими спільними зусиллями вдалося закупити практично 50 FPV-дронів.
Сьогодні ми якраз бачимо результат праці влади, результат праці волонтерів і результат праці наших військових, тому що це великий комплекс роботи, який був пророблений разом.
Саме спільна робота та зусилля усіх українців забезпечить нашу перемогу, додає військовослужбовець Дмитро Гайтко. Каже, для військових такі заходи, окрім зборів на техніку, стають і підтримкою морального духу.
Діти малюють малюнки, хтось ліпить вареники, хтось ліпить голубці, передають щось домашнє, печуть, просто добрі слова, гарні листи пишуть. Для нас це дуже важливо. Допомога, такі концерти, матеріальна допомога – це є надзвичайно важливо. Це підтримує нас не тільки матеріально, не тільки в бою, але й духовно. Це допомагає нам, ми знаємо, заради кого ми тут, ми там стоїмо.